Там росіяни трошки в паніці, особливо ті, що живуть в прикордонні е, України. Там постійно щось прилітає і вибухає, і найголовніше, що це вибухає від своїх же. На Білгородщині днями російська авіація загубила одразу вісім кабів. Лише вдумайтеся, вісім. І всі вони прилетіли на голови російських громадян. Що не так з наддержавою? Давайте дивитися.
Поки російська влада хизується збільшенням виробництва кабів та ракет, населення прикордоння причаїлося і затамувало подих. Бо вони, як ніхто інші, знають, що частина з нового арсеналу прилетить на їхні голови. Так вже було і буде далі. Так, в перехопленій нашими розвідниками розмові жителька Білгородщини розповідає, що вісім кабів впали на житлові будинки лише за останні дні.
За одинадцять днів російські бомбардувальники скинули вісім бомб.
Дней российские бомбардировщики уронили восемь бомб.
Вісім бомб на територію Білгородської області.
восемь бомб на территорию Белгородской области.
Уявляєш?
Представляешь? Это короче.
Це капець, коротше.
Для таких випадків ворожа пропаганда вигадала навіть спеціальний термін – позаштатний схід. Воно увійде у словник російської брехні поряд з отрицательним наступленням. Один з таких сходів відбувся в Рубіжному в січні двадцять третього року на окупованій Луганщині. Тоді через велику кількість свідків росіяни не змогли повісити провину на зе ес у та вигадали цей термін. Хоча скидати бомби на власну територію вони почали ще у першій половині повномасштабки. Ось уламки крилатої ракети під Волгоградом, знайдені в грудні двадцять другого. А за місяць там знайшли частину боєприпасу вже іншого. А це наслідки сходження крилатої ракети в селі Петропавлівка Воронезької області. Найбільше від обстрілів власних військ страждають російські прифронтові регіони. У квітні двадцять третього року прилетіло по Білгороду. Справа в тому, що новими на Росії називають також застарілий радянський брухт, який окупанти модернізують. Хоча нерідко ворожі пілоти гублять і новітнє озброєння. Як це сталося з ракетою «Кинджал» в Тульській області. Загалом від початку року з російських літаків на російську територію впали щонайменше сто одинадцять авіабомб і три ракети. Таку статистику наводять ЗМІ. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році подібних інцидентів було ще більше – сто шістдесят п'ять. І з чим пов'язана така недбалість, в Міноборони Р Ф, звісно ж, замовчують.